Ви на каналі SvitlanaAbrosimova МетЛайф. І сьогодні будемо говорити про довгострокове накопичення страхування життя. Часто люди запитують, що об'єднує людей, тих людей, які стали клієнтами. Знаєте, вони зрозуміли, що самі для себе таке життя, яке вони створили зараз, без накопичення, вони не можуть проживати, тому що це все ненадійно. А якщо це все ненадійно, то треба шукати якийсь спосіб, де можна мати якийсь резерв. І вони серйозно вирішили, що якщо я хочу жити фінансово краще, значить, я не хочу жити фінансово гірше. Я не хочу жити так, як жили батьки, і значить, є якийсь інший спосіб, де можна зробити собі резерв своїм дітям. І часто люди приймають рішення не спонтанно, а тільки тоді, якщо трапляється якась ситуація, зв'язана із здоров'ям. Але я хочу вам сказати, що не чекайте, коли щось може трапитися, щоб можна було задуматися і вирішити змінити своє фінансове життя на краще. Просто по-іншому треба починати робити уже зараз. Зараз тоді, коли ви дізналися, що є інший спосіб, є такий спосіб, який досить багато людей використовують уже давно, просто його треба вивчити, дізнатися про нього. І це все часто розповідає сам фінансовий консультант, якщо ви записані до нього на зустріч. У вас тоді буде нове фінансове життя.
Але щодня потрібно не тільки думати про те, що менше треба витрачати коштів, але треба знати, що є у вас такий документ, який дає можливість фінансового захисту. Я знаю, що багато наших клієнтів, вони дуже вдячні своїм фінансовим консультантам за те, що ті люди просто заставили їх оформити накопичувальні поліси. Ті поліси, про які вони раніше і гадки не мали. Люди просто жили, насолоджувалися життям, народжували дітей, виховували їх, але ніхто не думав зберігати кошти, поки не прийшов фінансовий консультант. І зараз вони вірять в це щодня, і вони бажають своєму фінансовому консультанту довгих років життя і благополуччя. Тому що ця людина привела їх до прийняття такого рішення, а також вони прийдуть до того, що самі зберуть собі кошти на ту мрію, про яку вони боялися навіть помріяти і озвучити її вголос. Я зараз провожу вас тут біля цієї дуже красивої архітектури міста Мальмо. Я хочу, щоб ви насолодилися цією архітектурою, так як я зараз насолоджуюся. Дуже красива архітектура. Бачите, як гарно. І сьогодні дуже красивий день. Бачите, я думаю, що вам це сподобалось. А це куди шлях? А це шлях в казино. Бачите, дуже просто. Просто знайти легший шлях не тільки до заробітку, а ще й легкий шлях до того, щоб витрачати кошти. Тому що людина, яка грає, вона витрачає кошти досить швидко і не задумується про те, що Від цього стресу може померти. Бачите, і тут рядом кладовище. Воно дуже старе, і це початок парку. Дуже у Швеції прийнято робити кладовища у центрі міста, щоб люди розуміли, що життя дуже коротке і потрібно життя дуже старанно берегти. Жити, насолоджуватися сьогодні, але не забувати, що життя дуже швидко минає і наступає той період, коли людина вже не в змозі заробляти кошти, а витрачати вона може, і тому не всі кошти треба прогулювати, тратити, а потихеньку їх зберігати. Зараз ми з вами спустимося у цей парк. Тут квітнуть уже перші квіти, і ви побачите, наскільки тут приємно. Я хочу, щоб ви тут теж насолодилися життям і цими першими квітами. Часто буває так, що людина сама не в змозі прийняти рішення, і тому часто за нашого майбутнього клієнта приймає рішення сам фінансовий консультант. І він каже: давайте будемо оплачувати. Як ви будете оплачувати? Налом чи безналом? Ви будете оплачувати карткою чи підете додому, візьмете кошти, ви їх поміняєте, можливо, вони у вас у якійсь валюті. Так? Ось. Тому така бесіда, вона ведеться дуже відкрито і щиро, тому що людина дуже довіряє своєму фінансовому консультанту. Якщо людина не довіряє, вона, звичайно, цей поліс не оформить. І якщо ви оформляєте цей поліс, то, звичайно, ви будете вже думати по-іншому, ви будете жити по-іншому.
І вже напишете свій бізнес-план, як ви будете по-іншому жити. І теж ви будете насолоджуватися життям, але це буде вже зовсім інша історія. Тому що кожна людина, якщо прийняла рішення відкладати якусь суму, вже вона зможе без цієї суми обійтися, і своє планування витрат буде із врахуванням уже цієї суми. Я знаю, що часто, якщо ви приймаєте рішення стати клієнтом, то відразу ви хочете про це говорити іншим людям. Ось чому ми запрошуємо кожного клієнта відразу на школу, де ви більше узнаєте про накопичувальне страхування життя, про ті програми, які є, які ще програми ви можете придбати. І якщо ви хочете з нами заробляти кошти, то обов'язково ви будете проходити навчання. Обов'язково. Але спочатку, щоб перевірити, чи ви можете цим займатися, ваш фінансовий консультант попросить вас написати бізнес-план мінімум 100 людей для того, щоб подивитися, чи ви людина серйозна, чи у вас серйозні наміри, чи ви дійсно хочете з нами бути в команді фінансових консультантів. І якщо так, то, звичайно, фінансовий консультант проведе вам стільки зустрічей, скільки ви назначите. Тому назначайте чим побільше зустрічей фінансовому консультанту, і з часом всі люди, з якими ви будете разом зустрічатися, стануть вашими клієнтами. І ви своїх 50% коштів, 50% від комісійних отримаєте легально, офіційно і законно.
Тому що ви самі не можете проводити зустрічі. У вас немає навиків, у вас немає знань, ви не зможете правильно, чітко відповісти на запитання клієнтів. І саме головне, не тільки що у вас немає досвіду, у вас немає ліцензії. І цю ліцензію ви отримаєте тоді, як ви пройдете уже все навчання. А на це навчання вас запише ваш фінансовий консультант. Він подасть вас менеджерові, менеджер запише вас і вам скаже, коли відбудеться це навчання онлайн, і ви це навчання пройдете. А до цього часу вам потрібно 100 зустрічей. 100, щоб ви дійсно знали і уміли, бачили, тому що клієнти, вони різні. Вони по-різному можуть говорити, вони по-різному будуть задавати питання, і ви будете вчитися, як правильно проводити такі зустрічі, як продавати накопичувальні поліси страхування життя, як це вірно робити. Тому записуйтесь на мій канал обов'язково, записуйтесь на мій канал, пересилайте його своїм друзям, знайомим. Нехай вони готуються теж у вашу команду і будуть з вами робити цей бізнес. Ми навчимо кожного, хто захоче попробувати себе у цій професії. Але якщо ви людина серйозна і ви хочете не тільки спробувати, а ви хочете і заробити, вам потрібно відноситися до цього досить серйозно. Тому що зараз ваш шлях ніби дуже простий. Що тут такого? Назначити зустріч, поговорити, так, довести клієнта до банку і оплатити перший внесок. Це, звичайно, дуже просто з одної сторони. А з другої це трошки не так просто, тому що не всі люди, як я вам говорила на початку цього відео, приймають рішення дуже швидко і приймають рішення самі.
Тому дуже добре, що тепер у вас є свій фінансовий консультант. Тут під відео буде посилання, коли буде навчання, і ви обов'язково запишіться на це навчання і пройдіть його, тому що це перший крок до вашого фінансового майбутнього. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, і я бажаю вам фінансової незалежності.